Насамперед рашисти знищували літературу, пов'язану з Бандерою, Петлюрою, Мазепою, Хмельницьким, а також книжки про новітню історію України, революції гідності, Євромайдан. АТО – розповідають бібліотекарі Харківщини. Це те, що вони забрали. Де вони його діли? Його треба шукати. Чи воно десь лежить, чи його вже зовсім немає. І, звісно, їм не сподобалися книжки, які. У нас розповідали про нашу історію України, особливо книжки з 91-го року. Да. Україномовні. Україномовні. Ну також пострадала і художня література, і коли відкрили бібліотеку і знайшли списки, там були списки книг. Які тільки були видавалися на українській мові в окупованих населених пунктах Харківської області? Російські загарбники знищили або вивезли у невідомому напрямку майже всю літературу українською мовою, включно з дитячими ілюстрованими виданнями. Така ж ситуація у нещодавно звільненому Шевченковому. Книги потрібні різнопланові, розповідає Світлана Захарченко. Також я так думаю, що вони потребують і шкільні бібліотеки, наші, хоча в основних наших закладів, це і ліцею Шевченківського і школи номер один, де також вони заходили незвані наші гості і також робили ревізію всіх видань. Так що на жаль, сьогодні немає бібліотекарів, але якби вони були, вони також сказали, що фонди шкільних бібліотек також потребують поповнення саме українськими виданнями. Крім того, у бібліотеці зробили імпровізовану в'язницю, каже пані Ніна. Там зробили просто ну, тюрму. Там наших держали, і на книжках прямо каже. Бібліки були і сало бібліотеці. різали прямо на цих книгах. наших, оце в бібліотеці. У Черкасах активно збирають будь-яку українську літературу. Книги присилають звідусіль. Ця посилка до нас приїхала із столиці. Ось такі книжки нам передали українською мовою. Маріана Кіановська, Ігор Стамбол. Дуже цікаво подивитись. Я думаю, тут і для дітей, і для дорослих. Приніс приміреник і Олександр Кульбіда. З його слів, це надзвичайно важлива акція, а книга про Василя Стуса, який свого часу постраждав через свої проукраїнські погляди. І сьогодні ми бачимо паралелі між тим часом і сьогоденням, коли Росія вторглась в Україну і знищує все українське, в тому числі книги, і хоче знищити нашу українську ідентичність. Тож я сьогодні приєднався, аби передати цю книгу на звільнені території і щоб популяризувати українську мову, літературу і все українське. Всеукраїнська акція спрямована на поповнення бібліотечних фондів на звільнених територіях України. Роман Сущенко розповідає, на Черкащині активно долучається до збору літератури. Ми всі бачили, що робиться на, на окупованих територіях, як расисти, наслідуючи, скажімо так, досвід нацистів років Другої світової війни, спалювали книжки. Книжки різножанрові, книжки українською мовою з історії. І прості оповідання, повісті стали жертвою також цієї агресивної кровожерливої війни. Я особисто також приніс кілька видань, це книжки різножанрових спрямувань. Тобто тут є і детектив, історія, повість. Ну, переважно вони розповідають про події минулого, сьогодення, виключно українською мовою. Перші відправлення плануються вже 10 жовтня. Нагадаємо, організатори збирають не лише книги, а й гуманітарну допомогу. Долучитися до акції може кожен. Місце збору вулиця Остафія Дашкевича, 34. чотири. Юлія Віталій Больді, служба новин телеканалу Ільдана.